Всім доброго дня! Я дитячий лікар-офтальмолог Овчар Ірина Юрівна, і сьогодні хочу розповісти вам про те, як запідозрити астигматизм у дитини. Перше. Ваша дитина дивиться з-під лоба. Багато батьків думає, що дитина трішки сором'язлива, але насправді так наводиться фокус на сітківку. Дитина повертається боком, коли дивиться телевізор або мультики на комп'ютері. Третє. Ви можете замітити, що дитина хитається на стільчику, коли робить уроки, коли щось малює чи читає. Вона також таким способом наводить фокус на сітківку. Четверте. Ваша дитина часто тре очі після роботи на близькій відстані. Це може бути також після читання, писання, малювання або перегляду мультиків, навіть після того, коли дитина може пограти ігри на телефоні. І п'яте. Дитина може скаржитися на те, що її болить голова після підготовчих курсів до школи чи після садочку. До додаткових ознак астигматизму належить те, що дитина може бути дуже світлочутлива, також вона може скаржитися на те, що у сутінках їй стає гірше видно, дитинка може часто мружитися, часто кліпати, а також зверніть, будь ласка, увагу на те, яка успішність дитини у школі.